Дівчата, всім привіт! Мене звати Юлія, це нова розпаковка з Temu. Ой. Дівчата, всім привіт! Мене звати Юлія, і це нове відео про те, як я вирішила замовити адвент-календар від EVA Beauty. Зазвичай під Новий рік я собі купую таємничі бокси з Америки, вони називаються BoxyCharm. Я плачу за них приблизно тридцять-сорок доларів, і мені приходить косметика з наповненням десь на сто-сто п'ятдесят доларів. Але цього року я просто не встигла цього зробити, і тому моє око впало саме на цей адвент-календар. Мені стало цікаво, чи вигідно взагалі його купувати, тому що цей бокс, цей адвент-календар, він коштував п'ять тисяч гривень. Тому пропоную вам поставити лайк на це відео, підписатись на канал і давайте разом зі мною рахувати, чи вигідно взагалі купувати цей адвент-календар. Показую вам зблизька цей адвент-календар. Ось так от він виглядав. До речі, він ще додатково прийшов у прозорій плівочці, і зі зворотньої сторони на цій плівочці було написано наповнення цього адвент-календаря, але я нічого не читала. До речі, все ж таки оформлення цього календаря дуже гарно виглядає. Кіт теж зацінив. Ну і зараз буду пробувати його обережно витягати, діставати звідси. Ну, до речі, виглядає досить таки гарно та ефектно насправді. Так виглядає цей адвент-календар. Написано, що тут у нас вісімнадцять комірок буде. Та-да-да-дам. До речі, гарна коробка. Якщо я зможу, то я буду нею користуватись навіть після того, коли відкрию всі ці віконечка. Що ми маємо всередині? Всередині ми маємо вісімнадцять комірок, та також тут в нас є якийсь лист від EVA Beauty. Я не спеціально, вибач, будь ласка. Я не спеціально, вибач, будь ласка. Він зараз від мене взагалі піде. Посуну вам трохи стіл, аби ви бачили повністю кота. Такий від... Також додатково з адвент-календарем йшов ось такий от лист. І тут у нас написано: «Люба подружка, дякую, що обираєш професійний догляд разом з EVA Beauty». І тут невеличкий промокод на п'ятнадцять відсотків. Прикольно. Я думаю, що найближчим часом собі купувати косметику не буду, тому що я ще на Чорну п'ятницю нормально так закупилась. І думаю, що цей промокод не буду використовувати. Тут у нас йде вісімнадцять комірок. Єдине питання, як ці вісімнадцять комірок сюди влізли. А, напевно, вони йдуть в декілька слоїв, тому що тут у нас, бачите, не так багато коробочок вже. Пропоную почати відкривати адвент-календар саме з першої коробки, першої комірки. Така от перша комірочка. А взагалі я ще хочу додатково порахувати наповнення цього адвент-календаря для того, аби розуміти, чи вигідно взагалі його купувати. Дівчат, ви уявляєте, це перший номер, і я бачу, що тут всередині йде моя найулюбленіша маска на світі. Машка. Маска на світі від Rated Green. Це маска з авокадом та бананом. Банан. Це маска з авокадом та бананом, і я знаю, що вона коштує двісті дев'яносто п'ять гривень, чисто через те, що я її просто постійно купую. Маска, яка в мене є просто на постійній основі в моєму догляді. Це живильна маска для шкіри голови та волосся з маслом авокадо та екстрактом банана Rated Green. Дівчата, раптом ви ще жодного разу не використовували цю маску, то обов'язково спробуйте хоча б раз, придбайте собі таку невеличку мініатюрку. Я люблю цю маску використовувати або коли я їду на море і мені потрібно зберегти моє волосся для того, аби воно не було сухим та тьмяним, або просто коли мені потрібно терміново реабілітувати моє волосся, то ось ця от маска просто must have. Не знаю, що там буде далі в тих віконечках, але мені вже подобається, що перший номер такий класний був. Відкриваю другу коробочку, відкриваю разом з котом. Я тебе отак от прикрию, може. О, я тебе отак от прикрию.
Сподіваюсь, він не образиться. Він образиться. Вибач, вибач, вибач мене, будь ласка, вибач, вибач мене, будь ласка. Все добре, лягай. Все, вже образився. Відкриваю другу комірку, і тут в мене парфуми. Тут в мене ось такі от парфуми. Я першим ділом хочу подивитись, скільки вона коштує в інтернеті. Я, якщо що, буду дивитись на будь-яких сайтах і буду казати вам просто найдешевшу ціну. На даний момент я знайшла на мейкапі те, що вона коштує чотириста шістдесят сім гривень. Парфумована вода з початковою нотою бергамотою, груші, зелений чай, лічі. А кінцева нота, до речі, це білий кедр, мускус та сандал. Так оця парфумована водичка виглядає. Тут в мене десять мілілітрів, такий невеличкий об'єм. О, вже є. Ой, вона, знаєте, така солодка-солодка, мені нагадує взагалі маленьку фею. Пахне досить таки приємно. Але не варто забувати про те, що це парфумована вода, тобто це не парфуми. Це означає, що вони будуть досить таки швидко вивітрюватись, але на перший дотик, на перший нюх дуже смачно пахнуть. Такі, знаєте, смачні, легенькі, мені здається, що ідеальні просто на весну. Мені насправді вже дуже подобається це наповнення. Відкриваю третю комірку. Насправді все дуже гарно, акуратно та приємно запаковано. Я прям дійсно вражена цим. Я відкрила третю коробочку, і тут в мене йде сиворотка з гіалуроновою кислотою від Кристина. Бренд Христина. Христина, Кристина, не знаю, як правильно. Я тільки що подивилась в інтернеті, що вона коштує сімсот шістдесят вісім гривень. Поки що наповнення мені подобається через те, що це тільки третя позиція, а вже сумарно товарів приблизно на тисячу гривень. Сиворотка з гіалуроновою кислотою. Не знаю, як вона буде працювати, але я тільки що прочитала, що це новий бренд. Він не такий популярний в Україні, але я його сто відсотків спробую на собі і поділюсь вже відгуком у себе в телеграм-каналі. Тому якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, то обов'язково підписуйтесь. По текстурі досить таки приємна, трошечки липка, але гарно наноситься і блищить на шкірі. Не знаю, чи видно вам чи ні, але мені подобається. Гарна сиворотка. Відкриваю четверту комірочку, вона така невеличка. Може, тут якась палетка буде або якийсь олівець. Ой, так, тут палетка йде. Палетка тіней. Дуже гарно переливається та блищить. Мені подобаються кольори. Вони, знаєте, досить таки універсальні. Мені цікаво, скільки ця палетка коштує. Так, я знайшла на Notino, що ця палетка коштує сто сімдесят гривень. Мені цікаво, як саме по пігментації, чи щільні вони, чи ні, як вони взагалі будуть триматись, чи не будуть вони скатуватись. Я, звісно, що фарбуюсь рідко, але все рівно інколи мені подобається малюватись. Кольори. Бо я хочу взяти ось цей з блискітками. Ось такий от він. Дуже сяє він, насичений колір. Ну і, до речі, можу сказати про те, що вони досить таки пігментовані, бачите? А ну зараз ось цей ще колір візьму. Цікаво. Ну, насправді непогано. Цей вже не такий щільний, але все рівно гарний. Мені цікаво, як взагалі ці кольори будуть носитись, чи будуть вони скатуватись. Клас, залишаю її також, буду нею інколи користуватись. Інколи, тому що я себе знаю, що я фарбуюсь дуже рідко. До речі, якщо ці тіні розтушувати, то вони дуже гарно переливаються на сонці. Їх навіть можна не на очі наносити, ці тіні, а просто по тілу. І будуть дуже гарно блистіти. Клас. Мерехтіння – це просто вау. Комірка номер п'ять. О, а це туш маскара. Маскара, маскара. Туш від Dear Irene Iris. Це в нас буде щіточка з подовженням, я так думаю. Зараз відкрию, вона якраз закінчується моя туш від Unico, і я шукала собі щось новеньке. Мені цікаво, як вона буде у використанні. Першим ділом дивлюсь на щіточку. Ну, до речі, щіточка прикольна. Не знаю, як вона буде в нанесенні, в носі, чи дійсно вона буде подовжувати вії. Єдине, вона чорного кольору, і через те, що я світленька, мені все ж таки більше йдуть туші саме коричневого кольору, але все рівно спробую цю туш. Цікаво, як вона буде у використанні та носі. А, я забула сказати по вартості, що вартує вона, до речі, вона вартує тисячу п'ятсот тридцять п'ять гривень, тому сто відсотків треба її спробувати. <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи купували ви собі якийсь адвент-календар на цей рік, або ви таке не любите і купуєте чисто за потребами, якусь там доглядову косметику або декоративну. Я відкриваю шосту комірку, ось так от вона виглядає, шоста комірочка. Тут в мене шампунь від Wella Professional. Це шампунь для фарбованого, нормального та тонкого волосся з ікрою лайма. Я тільки що подивилась на Notino, що цей шампунь коштує сто двадцять гривень, і на нього насправді не дуже багато саме позитивних відгуків, але все пізнається в порівнянні, тому я, звісно, що спробую і також, напевно, викладу відгук у себе в телеграм-каналі, як мені цей шампунь. До речі, таку мініатюрку просто ідеально брати з собою в подорожі, але особисто я ніколи не беру з собою нові мініатюрки в подорожі через те, що під час, наприклад, перельотів або просто переїздів, зміни клімату, наша шкіра, вона і так в стресі, і тому я не хочу піддавати її ще більшому стресу, наносити на неї якісь нові кремчики або якісь нові шампуні. Тому я завжди з собою в подорожі беру саме те, чим я довго користуюсь, і те, в чому я впевнена саме на сто відсотків. Але все рівно спробую цю мініатюрку, мені цікаво, як вона буде у використанні. Але відгуки все ж таки на цей шампунь не дуже гарні. Прикольно, що комірки вони йдуть зразу то по такому порядку, нічого не треба виривати, шукати. Це в мене сьомий номер. Сьома комірка. І тут в мене йдуть три мініатюрки і також невеличкий якийсь листочок від EVA Beauty. У цій комірці на тебе чекають мініатюри Holy Land Cosmetics. Щоб дізнатися більше про кожен засіб, його склад, спосіб застосування та рекомендації, просто відскануй ку ар-код. Я тільки що подивилась на сайті, вони не продаються у вільному доступі, тобто тут йдуть три такі невеличкі мініатюрки. Можливо, вони були створені саме для календаря від EVA Beauty, тому що їх так купити не можна, але все рівно цікаво. Я ніколи цим брендом насправді не користувалась, тому залишу і також спробую ним користуватись. Але якщо коротко, то це три пробнички з кремчиками, тут з вітаміном С, зволожуючи та з гіалуроновою кислотою. Обов'язково спробую, тому що мені цікаво, про цей бренд досить таки багато разів чула, але жодного разу чомусь не купувала. Восьма комірка. Олійка від НІКС, вона такого прозорого кольору, тобто універсальна ця олійка, яка підійде всім, і хто фарбується, і хто взагалі не любить фарбуватись. Я думаю, що вони класно зробили, що поклали саме прозорий блиск. Я подивилася на Notino, що він коштує триста шістдесят гривень. Ось така ця олійка. У мене взагалі моя найулюбленіша олійка саме від Clarins. Я просто обожнюю ось цю от олійку, блиск для губ від Clarins. Це в мене відтінок нуль один, він зараз на мені навіть є. Я його нанесла собі на губи. Дуже я його люблю, але такий NYX також обов'язково спробую. Щіточка, до речі, мені дуже сильно нагадує щіточку від Dior та від блисків Clarins. Універсальна.
Ой, дуже приємно пахне. Відкриваю дев'яту комірочку. Термозахист від Bed Head. Зараз подивлюсь, скільки він коштує взагалі в інтернеті. Коштує він, до речі, триста вісімдесят п'ять гривень. Це термозахист від Bed Head. Обов'язково ним буду користуватись. Написано, що він захищає при температурі до двохсот тридцяти градусів. Ой, пахне він дуже класно. Я взагалі користуюсь саме двома типами термозахисту одночасно. В мене є термозахист з кремовою текстурою. Мій найулюбленіший термозахист – це термозахист від Curly Shield. І також я додатково ще користуюся саме спрейчиком потім, після того, коли нанесу саме кремову текстуру. Буду користуватися обов'язково і також поділюся відгуком, але дуже приємно він пахне, мені подобається. Відкриваю наступну комірку, це в мене комірочка десять буде. А це в мене крем для тіла від Elemis з запахом франжипані. Я знаю, що цей запах він не всім подобається, але я давно хотіла його спробувати, цей запах. Ну, до речі, він так, він все ж таки трошечки специфічний, не всім подобається. Моїй мамі, наприклад, він, я думаю, не сподобався. Зараз його трошки нанесу на руку. Він, знаєте, має таку приємну ніжну текстуру, дуже гарно лягає на тіло. Така мініатюрка, тут у нас п'ятдесят мілілітрів, по ціні він коштує шістсот десять гривень, залишаю, буду ним користуватись. Дістаю одинадцятий номер, і тут в мене, тут, до речі, в мене йде ось така от розчіска від Tangle Teezer. Це не просто розчіска, це, скоріше, знаєте, така масажна щітка. Перед тим, коли ви будете мити ваше волосся або зробити масаж голови, ви можете використовувати ось таку от щіточку від Tangle Teezer. Я її, скоріше за все, віддам своїй мамі через те, що в мене є схожа щітка від Manta, я її обожнюю, також постійно, просто постійно роблю масаж голови цією щіткою, але так як мені дві щітки не потрібні, то я її віддам своїй мамі. До речі, вона трошечки специфічна, не всім підійде у використанні, через те, що тут зверху немає за що вчепитись і як тримати цю щітку. Єдине, як ви можете її тримати, це просто ось так от просунути пальчики. Гарна, приємна щіточка, але свою від Манти я обожнюю, я її заміняти поки що не хочу, тому цю віддаю мамі. По ціні вона коштує чотириста тридцять одну гривню. До речі, знаєте, що класно, що це вже був одинадцятий номер, поки що взагалі не було ніяких лаків для нігтів, ніяких жодних брелочків або якихось мочалок. Тобто це чисто, знаєте, такий гарний календар з гарним наповненням саме по б'юті. дванадцятий номер, він такий невеличкий, компактненький. Дівчата, це віск для брів від Zola, я маю такий самий. Єдине тут наповнення на п'ятнадцять грамів, а в мене віск для брів на тридцять грам. Тобто він трошечки більше, ніж ось ця от мініатюрка. Але я думаю, що цю мініатюрку буде гарно брати з собою в дорогу для того, аби не вести величезну банку. Обожнюю Zola, обожнюю їх продукти, мені дуже подобається їх гель для брів. Дивіться, яка вона манюня. Якщо ви ще не пробували, не користувались, обов'язково спробуйте, тому що дійсно класний український бренд, мені дуже подобаються їх продукти. Ось такий от рожевий віск для брів. Так, в мене такий самий, єдине, в мене наповнення на тридцять грам. І коштує ось ця от мініатюрка двісті гривень. Відкриваю тринадцятий номер.
Це в мене інтенсивний крем для догляду за контуром очей. Невеличка коробочка, двадцять мілілітрів. Цей бренд насправді вперше бачу, я з ним не знайома. Але так як в мене вже скоро закінчується мій крем під очі від Institutium, то мені якраз потрібно щось на заміну. Ось такий от кремчик, пакування дуже гарне в нього. Коштує цей кремчик п'ятсот вісім гривень, тут двадцять мілілітрів. Мені здається, що якраз таки ідеальний варіант, формат для того, аби спробувати, чи підійде вам цей кремчик, чи ні. Я якраз зараз вже і почну ним користуватись, через те, що в мене мій кремчик закінчується. Цього кремчику сто відсотків термін придатності не вийде через те, що я вже почну ним користуватись, тому можна і відкрити. Так, я трошечки забагато нанесла цього крему, мені подобається його текстура. По запаху він взагалі нічим не пахне. Мені вже цікаво, як він буде діяти саме під зоною навколо очей. чотирнадцята комірка. Пудра. Я насправді пудри не дуже люблю через те, що багато з них комедогенні і потрібно з цим розбиратись. Це не просто пудра, це тонізувальна рисова пудра і коштує вона сто дев'яносто п'ять гривень. Відтіночок це десять, світлий відтінок. Не знаю, як вам, але особисто мені не дуже подобається, коли кладуть якісь продукти саме з відтінками, через те, що ми всі маємо різний відтінок нашої шкіри, це не універсальний продукт. Така коробочка, якщо що, кушончику тут немає. Це все виконано з пластику. Зараз я її відкрию. Єдине, немає жодної подушечки, нічого для того, аби наносити цю пудру. Чогось не продумали, цього тут немає. Я думаю, що цю пудру вже треба наносити просто пензликом собі на обличчя. Класно, що це світлий відтінок, тобто мені він сто відсотків підійде, але що робити жінкам, які, наприклад, тільки приїхали з моря, то відтінок шкіри він набагато темніший, мені поки що не зрозуміло. І мені чомусь здається, що тут не вистачає якоїсь подушечки для того, аби наносити цю пудру. п'ятнадцята коробочка. Також бренд Christina Professional, б'юті маска з яблуком. Ось так от вона виглядає. Також буду її тестувати, вже розповім про неї у себе в телеграм-каналі. Так, це яблучна маска краси Кристина для жирної комбінованої шкіри. По ціні вона коштує шістсот сімдесят п'ять гривень. Ну і потрібно її тестувати, тому що я так не скажу, як вона діє. Мені вже цікаво сумарно порахувати наповнення і чи взагалі вигідно купувати цей адвент-календар. шістнадцятий номер вже бренд Dermalogica. Думаю, що це ензимна пудра. Особисто я взагалі обожнюю ензимні пудри. Бачите, тут все гарно запаковано, гарно закрито. Зараз я користуюся, тестую нову ензимну пудру від Aunia. Вона мені насправді дуже подобається. Я можу її поставити на одне місце з доктор Ceuracle. Так, вони по консистенції трошечки різні, але обидві однаково мені подобаються. Так, це ось така от невеличка ензимна пудра. Буду нею користуватися. По ціні ця пляшечка коштує вісімсот гривень. Ну, клас, буду пробувати, буду користуватись. В принципі, коштує, як і будь-яка інша ензимна пудра. сімнадцятий номер. А це в мене лосьйон від Hillary. Це в мене лосьйон з женьшенем та морквою. Я насправді лосьйони не дуже люблю через те, що вони жирні за своєю структурою, але це обов'язково спробую, бо мені все ж таки цікаво, як він буде на тілі. Він насправді досить таки рідкий, як на мене, тому що взагалі не виглядає як лосьйон, виглядає скоріше як якась водичка. Дивіться, я не знаю, чи видно вам чи ні.
Але, як на мене, він занадто рідкий. Якщо ви користувались, напишіть, будь ласка, в коментарях відгук, як вам цей лосьйончик, подобається чи ні. Я обов'язково його спробую. І відкриваю останню комірку під вісімнадцятим номером. По ідеї, в останній комірці завжди повинен йти найдорожчий подарунок. Бренд Dear Irina Iris. Ультракомфортний зволожуючий денний і нічний крем. Кремчик, зараз скажу, що по ціні. До речі, дівчат, цей крем, він коштує тисячу сімсот шістдесят гривень. Ну що ж, я його обов'язково спробую. Мені, в принципі, здається, що я всіма цими кремчиками, всім цим наповненням буду користуватись. Ну, скоріш за все, всім, окрім саме пудри, тому що вона мені чомусь взагалі не подобається, ця рисова тональна пудра. Цей кремчик мені насправді вже дуже цікаво спробувати, як він у використанні і чи дійсно від нього є толк. Він така манюня-манюня всередині. Тобто я думаю, що прям горошинку цього кремчику потрібно для використання. Насправді багато брендів, якими я не користувалась, але давно хотіла спробувати, або взагалі про них не чула. По наповненню подобається. І зараз я хочу підрахувати, наскільки сумарно тут вийшло наповнення. Я нагадую, що я придбала цей адвент-календар за п'ять тисяч гривень, а точніше чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. шістсот сімдесят п'ять, п'ятсот вісім, тисяча сімсот шістдесят, триста шістдесят, чотириста шістдесят сім, триста вісімдесят п'ять, сімсот дев'яносто дев'ять, сімсот шістдесят вісім, сто дев'яносто п'ять, тисяча п'ятсот тридцять п'ять, шістсот десять, сто двадцять, тисяча п'ятдесят, сто сімдесят, двісті, двісті дев'яносто п'ять, чотириста тридцять один. Наповнення цього адвент-календаря від EVA Beauty, за який, я нагадую, я заплатила чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень, наповнення цього адвент-календарю вийшло на десять тисяч триста двадцять вісім гривень. І я нагадую, що коли я шукала ціну кожного товару, я знаходила просто найнижчу ціну. Я задоволена цим адвент-календарем на тисячу відсотків, майже всіма позиціями буду користуватись, тому десять з десяти, мені подобається. Дівчата, у мене все. Дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам новий формат відео. Я буду з нетерпінням чекати вашого зворотнього зв'язку. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили. І до нових зустрічей!